Роки назад я знав би, що є готові відразу термооткоси, що не треба буде клеїти цей пінопласт, ждати, поки він висохне, поки нанести його ось, ну, сітку сюди, да, приклеїти, ждати знов, поки висохне, і потім уже щось декоративне сюди клеїти. Бачите, так і 3 роки вже стоїть, так і нічого не зробив. А якби знав би я, що були б уже готові термооткоси, ти просто взяв клей-пену, намастив термооткос, приставив, приклеїв, все, в тебе вже готовий откос. Ну, це легко, швидко, просто. Тобто не треба так якось тут, да, на цьому пінопласті, це скільки треба було подрізок, розмірів всяких мірити. Тут ти просто вже підрізаєш, ось готовий в тебе елемент, ти просто підрізаєш собі по глибині твого відкосу. Ну і так само ми вам для прорахунку так само будемо підбирати, яка вам треба глибина вашого відкосу. Тобто для правильного прорахунку вартості на ваше вікно, скільки обійдеться вам термооткоси, міряйте висоту, міряйте ширину і обов'язково міряйте ось глибину вашого відкосу. І від цієї глибини вже відповідно і залежить ціна. Тобто якщо висота і ширина однакова, але в когось там буде 5 см, буде дешевше, в когось там буде 25 см, це вже відповідно буде дорожче по вартості. А оце ж камінець, тобто камінець, мраморна крошка, вона вічна, ну реально, срок служби там не менше 25 років, як заявляє виробник, але реально воно буде служити, ну, не менше 50 років, скажімо так, що люди стільки не живуть. Тому для прорахунку вартості вашого вікна, скільки обійдеться вам термооткоси на ваше вікно, міряйте висоту, ширину і глибину вікна. Пишете в особисті, прораховуємо, замовляєте, і буде у вас відразу красота.